Нема, хоча було вже безліч комітетів, структур, національних бюро розслідувань і тому подібне.
Ви задали більш глобальне запитання, воно більш філософське. Тому що якщо ми обговорюємо уряд, то це дуже конкретні речі. У нас невдалий прем'єр, один з найбільш нездар в економічній політиці. Це можна доводити по програмі, яку спочатку презентував уряд, і по її невиконанню, по тому, як збіднів протягом 9 місяців український народ. Ну, в конкретному питанні, щоб от всі розуміли, найбільш такий приклад, який відчувають майже всі, бо майже всі ми волонтери. Ми всі допомагаємо фронту, всі допомагаємо нашим добровольцям, нашим армійцям. Перепрошую, це що означає? Що уряд абсолютно завалив фінансування армії, фінансування фронту. Чому ми всі повинні скидатися на бронежилети, на тепловізори, перепрошую, вже на шкарпетки і саперні лопатки, їжу, тютюн. Ми все купуємо і відправляємо. І не лише тут присутні в залі. Цим займається вся країна.
І маленька ремарка. Але при цьому на армію у нас іде зараз менше, ніж уряд заклав на компенсацію шахтам, які захоплені терористами. От це так, між іншим.
Двічі уряд у нас просив в Верховній Раді гроші на фронт. Один раз, якщо я не помиляюсь, 7 мільярдів, другий раз 16 мільярдів. Обидва рази вони були виділені. Де ці кошти? Де ці кошти? А в той же час населення цього не бачить. І проголосувала більшість, це теж факт. А це до вашого запитання. За найкращого в лапках прем'єра, не розуміючи, що він дуже добре говорить, володіє англійською, ерудований. В той же час в економічній програмі вся його діяльність сприяє олігархам. Тобто, якщо населення стало жити бідніше, мусило бути хоча б запитання у населення, але воно не виникло. От мене питали там в окрузі пенсіонерки, як прожити на 1000 гривень? У мене не було відповіді, як прожити пенсіонерці на 1000 гривень. Вчителі питали, як прожити на зарплату 1500 гривень. У мене відповіді не було. Але після того вони йшли і голосували за найкращого прем'єра в лапках, не розуміючи, що, власне, вдвічі стало жити гірше завдяки бездіяльності Арсенія Яценюка на посаді прем'єра. Тому відповідь, на жаль, на ваше запитання, проблема не стільки конкретно в Яценюкові, не стільки проблема в уряді, хоча я особисто каюсь за те, що ми за нього проголосували, і я зокрема. Більше того, каюсь за те, що ми пішли на його пропозицію заморозити на рік зарплати і пенсії. Це була абсолютна помилка, бо він тоді нас не попередив, ми голосували як депутати. Але ж він нас не попередив, що, по-перше, долар до гривні буде не 1 до 8, а 1 до 15. Ну, на чорному ринку і більше. А у нього в програмі було записано, перепрошую, невідкладна стабілізація фінансової ситуації. Це тоді, так, невідкладна ситуація. Стабілізував? Він нас про це не попередив.
Не попередив. Натомість говорив про економічні реформи. Економічні реформи відбулися за 9 місяців? Я кого-небудь питаю, от відбулися? А ми саме за це голосували. Саме завдяки цій фразі ми голосували за замороження зарплати пенсії. Це була аргументація. От тепер я за це каюсь. І вважаю, що основне зараз, для чого уряд повинен обиратися, призначатися, для збільшення зарплати пенсії. Все решта – це механізм. Тобто мета, для чого нам потрібний уряд, це покращення добробуту населення. А для цього нам потрібна боротьба з корупцією, для цього нам потрібна демонополізація, для цього нам потрібно зменшення податків і так далі. Це механізми для того, щоб покращити життя населення. А життя населення завдяки діяльності уряду, воно погіршується. Але населення це не усвідомлює. І в цьому є проблема. Не задає запитання. А чому? Тому що виявилося, що як жінка населення любить вухами. Тобто, от якщо говорити красиво, якщо говорити як краснобай, то, виявляється, може повірити. І навіть не задали запитання під час передвиборчої кампанії. Перепрошую, ще раз повторюсь до цифри. 7 мільярдів і 16 пішло на війну, скільки просив уряд, ніхто не задав запитання. А чому населення стало жити гірше, але під час кампанії парламентської найбільше коштів витрачали? Ну, перепрошую, партія, яка належить до прем'єра, і партія, яка належить до президента. Білборди і телевізійні ролики, вони заполонили все. Але на людей вони вплинули. Люди не задали запитання, а звідки гроші на це? Звідки урядової президентської партії такі гроші? Ніхто запитання не задав.
А звідки ці гроші?
Вже не А тоді ми переходимо до прізвищ конкретних. Нагадаю, якщо говорити про боротьбу з корупцією, то давайте конкретний приклад. Міністр охорони здоров'я Олег Мусій, пішовши у відставку, заявив, що за тендерною мафією, він назвав прізвище, в Кабінеті міністрів стоїть конкретна людина, Микола Мартиненко, депутат, та від провладної партії, заявив, я перепрошую, Микола Мартиненко подав на Мусія до суду? Чи може сидить Мартиненко? Ні того, ні іншого нема. Конкретний корупційний скандал на рівні уряду. Аналогічний скандал, ну скільки вже говорять про Іванчука. Ну так званий гаманець Яценюка, друг його юнацтва, смотрящий, журналісти його спіймали на факти політичних антиконституційних дій, коли він за п'ятьох голосував. Я не знаю, в мене нема доказів, я кажу, що він за 9 місяців його прем'єрства, свого друга, став мільярдером. У мене доказів таких нема. Але я бачив конкретно по Коломиї, звідки він родом, скільки коштів він витрачав. Величезні гроші. Звідки вони взялись? Яким чином? Тобто боротьба з корупцією, вона відбувається на рівні друзів? Не відбувається. І це все бачать. А відповідно корупція буде продовжуватися. І у мене зараз дуже погані передчуття. Тому що швидше за все Арсеній Яценюк знову стане прем'єром. А значить, олігархи знову будуть жиріти в Україні, а народ буде ще біднішати. Отака перспектива.
Дуже, на жаль, прикра перспектива, але вона, очевидно, реалістична, тому що іншого шляху, іншого прем'єра навіть не розглядають в цій Верховній Раді.
А я
Значить, це чекатиме всю країну, і нас, зокрема.
буквально 10 секунд, тому що маємо йти на рекламу для запитання.
Запитання було таке, ми говоримо про реформи уряду, але ми перейшли на корупцію. Все-таки уряд не має достатньо тих же силових важелів для боротьби з корупцією. У нас тут суперечності виникають між підконтрольними президенту відомствами і урядовими. Може б нам все-таки не парламентсько-президентську республіку, а щось таке більш диктаторське для успіхів в боротьбі?
Ви праві, коли кажете, що ми обговорюємо занадто широкий круг питань. Це правда. Але це все є в урядовій програмі.
Пане Олесю, ви дасте відповідь після короткої реклами.
Очевидно, що вона була популістична.
Маємо піти на рекламу нашим телеглядачам.
Добре.
Нагадаю, що це програма сьогодні про головне. Не перемикайтеся, далі буде також цікаво. Добрий вечір. У прямому ефірі телеканалу ТВі триває програма «Сьогодні про головне». Я Сергій Руденко. Говоримо сьогодні про підсумки діяльності уряду Арсенія Яценюка. Упродовж нашої програми ми проводимо СМС-опитування. Ми питаємо наших телеглядачів, яким, на їхню думку, буде новий уряд. Варіанти для відповідей. Перше – дієвим та рішучим. Друге – компромісним. Третє – корумпованим. Четверте – ніяким. Надсилайте свої СМС-повідомлення за номером 067 215 6666. Зараз слово має Олесь Доній. Олександр Михельсон поставив йому запитання з приводу розмежування повноважень між президентом і прем'єром. І, будь ласка, Олесь.
Ну, не лише. Повертаючись до запитання пана Олександра, ви абсолютно праві, що набагато ширше коло питань, але біда в тому, що вони були таким чином в програмі уряду. Саме тому я не зачитував, але тепер відповідь на ваше запитання зачитаю. Один з таких пунктів. Повне та всебічне розслідування фактів загибелі людей, вчинення інших злочинів, пов'язаних з проведенням масових акцій протесту з листопада 2013 лютим 2014 року. Спрямування головних зусиль на виявлення та притягнення до кримінальної відповідальності організаторів та виконавців цих злочинів. Це не все в повноваженнях уряду. Тут і Генпрокуратура, тут не лише МВС, тут і суди, але це було записано. Воно виконано? Воно не виконано. Чи це є лише провина уряду? Ні, не лише провина уряду. Влади загалом. Але можна констатувати, що це такі речі не виконані, але те, що стосується безпосередньо уряду, просто воно записане, те, що я процитував перед тим, для того, щоб сподобатись людям. Люди це хотіли почути, воно було записано. І Арсеній Яценюк сподобався. А те, що він не виконав, це вже пізніше. Та? Будемо казати, ну це ж Генпрокуратура. Але те, що стосується безпосередньо його, демонополізація економіки, наприклад. От демонополізація економіки. Скажіть мені, за 9 місяців Демонополізація економіки відбулася? Чи навпаки у нас друзі-олігархи, які біля прем'єра і біля президента так само, вони зараз збільшують свої можливості, повноваження. А я вам зараз нагадаю, що відбувається. Конкретний приклад. Вчора прочитав в інтернет-газеті «Українська правда». Wizz Air. Це так званий лоукост, компанія низьких цін. Я її сам користуюсь, тому що це набагато дешевше літати. За кордон дешевше вилетіти з Києва, аніж з Києва до Львова чи з Києва до Дніпропетровська. Так от, Wizz Air компанія збирається уходити з ринку, тому що конкретний чиновник, а оце питання вже уряду, виписав так документ, що право на отримання міжнародних рейсів може бути у авіакомпанії, яка спочатку 12 місяців пропрацювала на внутрішніх авіарейсах. Тобто це спеціальна, ну як назвати, корупція та спеціальне замовлення, монополізація під конкретну структуру, яка у нас і тут працює. Оце монополізація. Так де демонополізація, перепрошую? Де діяльність уряду за 9 місяців? Питаю не лише як політик, як громадянин. Я хочу літати літаком, на який можна, якщо, перепрошую, в Європі можна за 30 євро полетіти літаком. А у нас? У нас скільки разів більше, так? Так я хочу отримати послуги дешеві, які якісні і дешеві. І на цьому наполягають і європейці. Якщо ми хочемо бути європейською нацією, це потрібна бути вимоги до уряду. Ці вимоги уряд не виконує. І саме тому я кажу, що Арсеній Яценюк, він бездіяльний. І саме тому я кажу, що економічний блок уряду треба міняти, економічний, бо ми повинні говорити і про позитивні речі. Гуманітарний блок в уряді, я вам скажу, що не провів тих реформ, можливо, які хотілося би, але принаймні русифікація, яка була при Табачнику в системі освіти, вона зупинена. Та? Розвал освіти і культури, він зупинений. Дуже багато тепер ще треба робити в цій ділянці, але гуманітарний блок уряду відрізняється від, скажімо, від економічного, за який відповідав Арсеній Яценюк.
Пане Олесю, дякую вам. Дякую, будь ласка, займіть своє місце в студії. Запрошую до слова Вадима Івченка. Будь ласка. Давайте згадаємо, власне, в яких пропорціях виконані